У Калуші відбулася виставка наживо. Всі роботи художника Володимира Прокопишина створені онлайн на різних виставках. Фактично, це портрети відвідувачів, які долучилися до діючого мистецтва і стали шанувальниками майстра.
Портрет – це є основа на цих роботах. Я хотів би, я не зациклююся на схожості, хоча якщо треба, то якщо має на це бажання, то буде схожість. Але не це першочергове є і основним. Основним є те, побачити потім асоціації ті, що збереглися після того, коли я перші лінії малював. Про ту людину, так, і про цей настрій. Навіть от ці люди, які зараз у залі, вони фактично в мене получаться на полотні. Хочу я це, не хочу, вони так і послідовно у мене переходять на... І всі люди, які, до речі, теж зустрічаються в моєму житті, вони переходять на чужі портрети навіть. Тобто я змішую почуття для того, аби зрозуміти сам щось більше, щось так, щоб відкрилося щось для мене більш новіше, ніж просто портрет, так?
Допомагає художнику скульптура. Саме вона доповнює Володимира Прокопишина як майстра портрета. Натурницями цього разу стали чарівні калушанки. За словами художника, йому достатньо зафіксувати основні лінії, а далі він дописує портрети у своїй майстерні. Саме таке мистецтво, на його думку, є живим і правдивим.
Я не кладу ціль на схожість, бо для мене навіть клаптик волосся, який я повторив, так, для мене є цінним, ніж самий портрет схожості. Через одну причину. Я хочу віддалитися від комерції любою ціною, любим шляхом.
Про діюче мистецтво стверджувала і жива музика, яка надавала виставці джазових відтінків з чіткими лініями рук музиканта. Тож Володимир Прокопишин покинув Калуш, виставка його діє, а п'ятеро калушанок тепер будуть шукати свої портрети на нових виставках майстра.
Мені в жіночій натурі все подобається. У когось шия, когось губи, когось погляд, когось, саме спілкування навіть може надихнути на створення картини. Але чому жінки? Тому що, напевно, що мені так написано, бо тому що в мене є троє донечок і дружина, і вони мені не надихають, і я їх постійно малював, а тепер бачу, що ще хочу всякого помалювати, тобто в різні настрої.